Пане Юрію, добре, якщо з Трампом все зрозуміло, а що тоді говорити до китайського лідера? Адже от стало відомо, що Макрон звернеться до Сі Цзіньпіна щодо завершення війни в Україні. Він здійснить державний візит до Китаю от із третього по п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще раз попросить Сі Цзіньпіна вплинути на Росію, знову ж таки, для припинення війни в Україні. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться щось у Макрона, чи врешті ми так нічого нового і не почуємо, крім занепокоєння, знову ж таки, і дипломатичних зусиль, нібито щодо завершення війни в Україні? Точніше, кризи, як полюбляють говорити, так.
Ще одна світова ілюзія, що Китай може вплинути. Може, але не хоче і не буде. Його все влаштовує і задовільняє. Він далі допомагає Росії воювати. Путін знає, що Китай його забезпечує всім необхідним. Дає ті фінансові ресурси на купівлі російської нафти, золота, інших дорогоцінних металів, каміння, алмазів, діамантів, все що завгодно. І Китай далі буде заробляти на крові українців в цій війні Росії проти України. Е, да, вони проведуть свої переговори, вони п'ятдесят відсотків приділять економічній співпраці, що Китай буде купляти у Франції, у Європейського Союзу е, сучасні технології, мікрочіпи якісь там, якісь ноу-хау, якісь, саме головне, це технології. Потім це всі готові вироби буде продавати в Європейському Союзі, заробляти на Європі трильйони доларів, посилювати свою економіку, яка зараз в Китаї деградує, падає, і В В П падає, і кількість робочих місць скорочується, і надходження в бюджет зменшується. Все це буде обговорювати Китай, захищаючи національні інтереси Китаю, але в нього найменше болить щось за Україну. Там будуть чергові речі, всі, які ми чули чотири роки, що Китай виступає за територіальну цілісність у будь-якої країни в світу, члена ООН, що Китай проти будь-якої блоковості, тобто проти НАТО, що Україна не має вступати в НАТО, що з Росією в нього гарні економічні співдружність і співпраця, так само, як з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки і з Францією. Ну це все чергові ритуали. Франція, як і Китай, приєдналася до Будапештського меморандуму як гаранти України. Якщо Франція нам допомагає в силу своїх можливостей всім, чим може, і ми це бачимо, то Китай ще пальцем не поворушив, жодного єни не дав Україні на допомогу ні в гуманітарній сфері, ні в військовій, нічого. А навпаки, він допомагає Росії знищувати Україну. Тому я не вірю жодній результативність візиту Макрона в Китай щодо України. Те, що Китай буде співпрацювати з Францією, Франція щось собі, Макрон виб'є від Китаю ринки збута, поділ якоїсь продукції, нових якихось технологій, взаємо, взаємообмін. Це, я вірю, це може бути. Но по Україні нічого позитивного ми не отримаємо. І Китай не буде примушувати Росію до припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення. А той маразм, який він буде говорити Китай, да, що він за двадцять вісім пунктів підготовлених Росією для завершення війни, що він повністю підтримує російські ініціативи, ініціативи Путіна щодо припинення війни, і він вітає ініціативи Путіна, переговори з, з американською стороною, що це все дуже добре. Ну, такі ритуальні, ні про що не значущі нейтральні фрази, які нам, від яких нам не холодно, не жарко. Ну, нічого позитивного для України від цього не буде.
Пане Юрію, ви от згадали НАТО, також бачу, що з'являються певні коментарі, адже в НАТО нібито переконані, що Путін нині блефує, коли каже про готовність Росії воювати з Європою. Так, один із неназваних все ж таки анонімних джерел, представник Альянсу, зазначив, що він не готовий, але я не кажу, що Росія не виробляє достатньо військового спорядження і не кажу, що Росія не має військової спроможності, економічної бази для такої кампанії. Це, звісно ж, не означає, що в Росії немає бажання змінити безпекову архітектуру Європи. Причина в тому, що він знає, що НАТО буде захищатися. Але попередньо ми також бачили заяви з боку НАТО про те, що все ж таки готові превентивний удар по Росії завдати. От цікаво вашої думки з цього приводу почути. І врешті, знову ж таки, чи готова сама Європа дати відповідь на гібридні атаки Російської Федерації?
Від, дати відповідь на гібридні атаки Російської Федерації Європа готова сама і може, і спроможна, і без Сполучених Штатів Америки їй для цього не потрібно, якщо би хотіло, і вже дає, і ви бачите, як реагує Польща, як реагують інші країни досить радикально. Бундесвер взагалі перезброюється дуже сильно, а Польща сказала, що вони будуть все збивати, і вигнала навіть останнє консульство Російської Федерації з території Польщі. Щодо заяви от, е, спроможності Путіна, Росії хоч сьогодні, хоч завтра воювати з Європою, це абсолютно, вибачте, не по телебаченню буде сказати, ахінея і бредятина. Вони вже півтора року не можуть взяти Покровськ. Вони вже, е, Путін вчора цинічно бреше, що вони Куп'янськ давно взяли, і там п'ятнадцять батальйонів української армії в полоні, в оточенні і так далі. А українські збройні сили і прес-служба заявляють, що йде зачистка, звільнення повністю Куп'янська від окремих орків, які зайшли в Куп'янськ і повністю їх вибивають, зачищають місто. Тобто місто не те, що в російському володінні, а взагалі зачищають від залишків тих російських орків, які туди зайшли. Тобто ситуація ту, яку описує, і ще більше того, Путін ще й каже, що українське політичне керівництво і армія перебуває в якомусь в іншому світі, вони не розуміють, що відбувається, що у них в полоні п'ятнадцять батальйонів, а про це не знають в З С У, що у нас в полоні п'ятнадцять наших батальйонів, що не знають, що Куп'янськ весь повністю вже давно декілька тижнів, як у володінні Російської Федерації.
І що вже давно взяти і Покровський, Мирноград, і Волочанський, все решта. Ну, оцей маразм, який несе Путін, ну, він дійсно живе в світі ілюзій, він чи на якійсь галактиці. Ну, і те, що він заявляє, що він готовий воювати з НАТО, ну, я, ну як можна воювати з НАТО, якщо він не спроможний від липня дві тисячі двадцять четвертого року е, оволодіти е, Покровськом? Ну як? Як можна воювати, якщо в нього не літає авіація, по суті, кабами за сто кілометрів тільки скидують, бо бояться підлітати ближче. Якщо в нього бронетехніка ніде не використовується, якщо використовується, вона негайно знищується ще на дальніх підступах взагалі до лінії бойового зіткнення. Ну, цей весь маразм коментувати дуже важко. Неспроможна сьогодні Росія воювати проти НАТО, вона не спроможна воювати навіть проти України. Вона не змогла допомогти навіть сирійському Асаду, вона не змогла допомогти навіть між Вірменією і Азербайджаном захистити Нагорний Карабах у володіння Вірменії. Вона нічого не спроможна. То як вона може воювати проти НАТО? Проти НАТО воювати потрібно декілька мільйонів солдат і армія така, яка була при Сталіні станом на травень сорок п'ятого року, ну нехай на літо сорок п'ятого року. А у Путіна сьогодні декілька сот тисяч е, орків, не вдягнутий, без зброї, без е, військової амуніції, без зимової форми, без нічого, без бронетехніки, на ішаках, конях, на самокатах і на всьому іншому, на роверах їздять. Ну про що він говорить? Як він проти НАТО буде воювати? Проти авіації п'ятого покоління і шостого еф сорок сім, які зараз випробовуються в Сполучених Штатах Америки. Путін повинен розуміти, що те НАТО, яке сьогодні є при Трампі, не буде вічно. НАТО було при першому Трампі, але потім прийшов Байден і НАТО стало зовсім інше. Зараз знову прийшов другий Трамп, і НАТО знову деградовано в такому розумінні, якби ми очікували, як НАТО саме хоче. Но завтра буде інший президент США, і НАТО знову стане тим НАТО, яке було в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття. І що тоді оці всі критикани скажуть? Зрозуміло, прийшов дегенерат до Білого дому, розвалює євроатлантичну інтеграцію, єдність, коаліцію, спотворює глобальну зміну тектонічних, допомагає Китаю оволодіти, по суті, Тайванем, допомагаючи Путіну. Путін стає переможцем, всі бачать, що зло може перемогти, що демократія не працює, що європейські цивілізаційні демократичні принципи не спрацьовують, а спрацьовує диктатура одного дегенерата, такого як Путін, такого як диктатор Сі Цзіньпін, такий як Кім Чен Ин, такий як Аятола в Ірані. І тоді бачать, що зло перемагає. А все із-за чого? Із-за одного недолугого придурка, який прийшов до влади в Білому домі. І на чотири роки світ починає ковбасити, світ перевертається з ніг на голову. Ну це треба якось пережити. І Україна допомагає Європі це пережити, жертвуючи своїми людьми, своєю нацією, своїм народом, своїми територіями, відстоюючи незалежність України в першу чергу, безумовно, І ту територіальну цілісність, яку ми можемо захистити. Але ми захищаємо Європу, ми захищаємо демократичний Захід, ми захищаємо навіть американську мрію, що сьогодні американці не воюють. І Трамп ніяк не реагує на заяву Путіна, що Росія готова вже завтра воювати проти НАТО. Ну, НАТО – це і США. Значить, що Путін готовий воювати проти США. А якщо він так заявляє, то він, значить, впевнений, що Трамп не буде, як президент США, залучено в війну в Європі. Що, як Бессент сказав, що всі проблеми в Європі віднині США не стосуються. Захищайтеся самі, як хочете, своїми силами, своїми фінансами, купуйте зброю і захищайтеся. Но ми, американських солдат, захищати Європу від Росії не збираємося. Ну от і все, і то НАТО, про яке ми мріяли, яке ми знали всі ці сімдесят шість років, накрилося мідним тазом за час правління Трампа. Але все зміниться, маятник хитається в обидва боки, побачите, все зміниться.
Відбувалося вчора на території Російської Федерації, адже понад п'ять годин тривала розмова, як ми вже зазначали і нашим глядачам, багато було знову ж таки історії від рашистського диктатора, бо більше Полтавську битву вони там згадували. Але річ зараз не про це, все ж таки вже є певні коментарі від рашистської влади. Зокрема, також Ушаков вийшов із заявами до ЗМІ і зазначив, що компромісного варіанту плану щодо закінчення війни поки немає. Ну і ба більше, Віткофф і Кушнер мали сьогодні побачитися з Зеленським все ж таки в Брюсселі, однак цю зустріч, зустріч скасували, і про це повідомляють журналісти. В Кремлі заявили, що представники США нібито пообіцяли одразу повернутися до Вашингтона після переговорів із Путіним. Хотіла ваші думки почути з цього приводу щодо цих перемовин і що можемо читати, знаєте, між рядків все ж таки заяв Ушакова. Росія намагається вкотре затягнути процес, чи навпаки все ж таки очікує пропозицій вигідних від Сполучених Штатів, адже вони знову ж таки звернули увагу на те, що обговорювали економічні перспективи та співпрацю Російської Федерації та Сполучених Штатів, вкотре знову ж таки не про Україну, а про те, що відбувається між Російською Федерацією та Сполученими Штатами.
Ну, в тій частині, що стосується так званих переговорів, то в Москві відбулося викорінення жодних ілюзій, які було ще в головах зелених, вибачте, американських дегенератів, які прилетіли в Москву у сподіваннях умиротворити Путіна, знайти компроміс на підставі тих двадцяти восьми, двадцяти пунктів та хоч сорока пунктів. Там саме ключове, там немає <clears throat> жодної точки дотику щодо можливості гіпотетичної ведення будь-яких переговорів між Росією і Україною з одної сторони, а з другого боку американці навіть не розуміють, що США, що Росія не збирається, Путін не збирається вести насправді жодних мирних переговорів з Україною. Він взагалі всю українську владу вважає нелегітимну, Україну недодержавою, і тому йому нема з ким про що говорити, в нього одна тільки мета, і американці це ніяк не годні зрозуміти. Путін хоче прилетіти будь-куди, приймати беззастережну капітуляцію України перед Росією. Так само по історичній аналогії це було восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Кельтер підписав беззастережну капітуляцію Третього рейху перед союзником. Інших <clears throat> справжніх переговорів з намаганням досягти якогось сталого миру на умовах, які би задовільнили всі сторони. Ну це не то, що абсурд, це треба бути абсолютно людиною безмозглою, яка було би в це вірила, сподівалася, що може відбутися якийсь мирний переговорний процес. Мене вже бісить наша тупість нашої влади, американської влади, європейської влади, яка дійсно носиться з якимось мирним переговорчим процесом. Та поясніть уже Трампу, що гіпотетично не може бути жодного мирного процесу між Росією і Україною в найближчі п'ятсот років, бо їх не було ніколи. Жодні мирні переговори між Росією і Україною ніколи не діяли. Вони порушували ще під час їхніх підписання. А наступного дня Росія вже викидала дев'яносто відсотків цього тексту і вимагала від своєї іншої альтернативної сторони їхнього беззастережного виконання. Путін використовує мирний переговорчий процес як елемент затягування часу, як купівлю індульгенції на продовження війни Росії проти України, як продовження знищення української нації, держави України, просування територіально, висування нових вимог і ультиматумів. А Трамп і ці всі придурки носяться, і Марк Рубіо, якого я вважав взагалі за розумну людину, зводить все до якогось абсурду, що вся суть війни впирається в якихось шість тисяч квадратних кілометрів, в ділянку тридцять на п'ятдесят кілометрів, і це менше двадцяти відсотків від сьогоднішньої Донецької області. І от якщо б Україна сьогодні-завтра би погодилась на віддачу цієї території, то за словами цього, ну, я вважав його розумною людиною, е, заявляє, що війна би вже закінчила. Ну він що, не розуміє, що тут ще вимога контроль над, крім усього Донбасу, тут скорочення Зе Се У і всіх озброєнь, тут визнання Європою і Сполученими Штатами Америки, що е, анексовані території є юридично російськими, що сюди ще впіхнуть російську мову, що сюди ще впіхнуть російську православну церкву, що нас не в якого НАТО, ніякого ядерного статусу, що у нас не можуть бути натівські бази. Ну ще два десятка мінімум категоричних вимог і ультиматумів нам сюди запихнуть, крім території. Навіть якщо б ми і погодились на це, і це все на фоні відсутності жодних гарантій. Марк Рубіо блеє про якісь гарантії, які Україні нададуть гарантії. Та сьогодні, точніше вже вчора, міністр е, фінансів Скотт Бессент заявив, що якщо Росія далі буде продовжувати свої гібридні атаки і напади на країни-члени НАТО, то С Ш А навіть не збираються не відправляти туди ніякі війська, ніякі гроші і нічим не допомагати Європі, Європа сама має захищатися від Росії. То це говорить США по відношенню до країн-членів НАТО, які є членами Альянсу, не бажаючи виконувати свої зобов'язання договірні по Вашингтонському договору четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. А вони втирають нам, Україні, що вони нам створять якісь гарантії безпеки поза НАТО. Ну ви розумієте, в якому маразмі ми живемо? Я ще раз всім нашим телеглядачам сто двадцять дев'ятий раз поясню. За жодних обставин ніколи не вірте американській владі. Ніколи. Взагалі, від слова зовсім. Вони завжди збрешуть так само, як і Росія. Для досягнення своїх якихось внутрішньополітичних чи внутрішньоегоїстичних, у випадку як з Трампом його злочинним, корумпованим, маргінальним і мародерським е, сімейством, у них свої інтереси, як поїметь Україну, як на ній заробити на нашій крові українців трильйони доларів на співпраці з Росією. А нам то що до їхнього бізнесу, до їхніх зділки? У України є свої національні інтереси. Ми не повинні йти на жодні поступки. І тому ще раз пояснюю, що ніякого мирного переговорчого процесу реального між Росією і Україною не буде апріорі. Єдине, ви запитаєте мене, а що ж тоді? А от я відповідаю, єдине, що можливо, це припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення, і нарешті українська влада має вже спільно з європейцями заставити Трампа зрозуміти цю аксіому, яка не потребує жодного доведення, що Америка і Європа мають допомагати Україні далекобійною зброєю, фінансами, знищувати далі Росію, примушуючи її до миру, до припинення бойових дій, но не до припи-, е, укладання мирної домовленості, тому що мирну домовленість ніколи не може бути укладена між сьогоднішнім режимом в Кремлі і сьогоднішньою українською владою і майбутньою, яка буде. Бо ні Україна, ні Росія не вийде за свої червоні лінії, ми не погодимося на їхні ультиматуми, їхні хотілки, на їхню капітуляцію нам, а ми е, не доб'ємося від Росії визнання наших пунктів, які ми домовилися от в Майамі під час переговорів делегацію, яку очолював міністр, е, вибачте, Умєров, секретар ер ен бе о з е, Віткофом. Тому це абсолютно діаметральні речі. Це як не можна скрестити іслам і християнство, так і не можна добитися мирного переговору між сьогодні Росією і Україною. Ну це повинні нарешті всі зрозуміти і не носитися з цією дурною торбою і слухати цього дегенерата в Білому домі, що він хоче миру всеосяжного, замість того, що йому пояснюю, добивайся припинення війни від, від Путіна.
А якщо Путін відмовиться, тоді вводь санкції проти Росії, вводь мито п'ятсот відсотків і надавай Україні безмежну кількість далекобійних ракет і ті три тисячі триста п'ятдесят ракет, які виготовляє американський В П К за гроші ще часів президентства Байдена для України, для враження території Росії. Але це все Трамп повністю зупинив, нічого не робить і носиться своїм мирним переговорчим процесом. Але він не з мирним переговорчим процесом носиться. Він е, хоче корумпуватися все своє сімейство, своїх найближчих в Росії на наступні десятиліття, щоб поиметь з Росії на крові українців трильйони доларів. Вот що хоче насправді Трамп.